Доброго дня! Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні ми приготуємо гостру курку з картоплею та соусом цацикі.
У кожної сім'ї свої улюблені рецепти. Ті, що завжди виручають, коли потрібно приготувати щось смачне, домашнє і не надто складне. Спочатку я беру курку і розрізаю її на частини. Мені подобається використовувати молодого циплятка. Він виходить особливо ніжним і соковитим. Додаю до нього дрібну картоплю, просто розрізаю навпіл, щоб усі шматочки рівномірно запеклися. Далі все з'єдную в одній великій мисці. Щедро пересипаю сванською сіллю. Це моя улюблена спеція, вона одночасно гостра, ароматна і додає дуже характерного кавказького присмаку. Якщо сванської солі немає, можна замінити сумішу паприки, перцю, чилі та чеснокового порошку. Ефект буде дуже схожий. За потреби трохи досолюю, поливаю все оливковою олією то добре перемішую, щоб спеції рівномірно вкрили і курку, і картоплю. Цей момент мені особливо подобається, коли аромат спецій починає розкриватися ще до запікання. Далі перекладаю все на деко. Головне не класти занадто щільно, щоб шматочки мали місце для золотистої скоринки. Ставлю в розігріту до двохсот градусів духовку і запікаю приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Якщо шматочки великі, можна й годину. Поки курка з картоплею запікається, готую освіжаючий соус цацикі. Його смак – це і є та сама гармонія, яка врівноважує гостроту основної страви. Беру свіжий огірок, натираю його на великій терці і добре відтискаю сік, щоб соус не вийшов водянистим. Потім подрібнюю чесник, кінзу та кілька листочків м'яти.
Поступово кухня наповнюється запахом запеченого м'яса, чеснику і оливкової олії, і вже неможливо дочекатися, коли все буде готово. У моєї родині це саме та страва – соковита, гостра курка з картоплею та освіжаючим соусом цацикі. Її аромат завжди наповнює кухню теплом, а сам процес приготування – це вже маленький сімейний ритуал. З'єдную все з густим грецьким йогуртом. Він має приємну кремову консистенцію. Додаю трохи лимонного соку, дрібку солі та ложку оливкової олії. Перемішую, і аромат м'яти та свіжого огірка одразу нагадує про спекотне літо і легкість. Коли курка готова, вона має золотисту скоринку, а картопля стає м'якою всередині і хрусткою ззовні. Я викладаю все на велику тарілку. Мені подобається, що цей рецепт не вимагає багато інгредієнтів і не забирає багато часу. Головне – правильно поєднати спеції і не поспішати. Усе інше зробить духовка. Додаю ложку другу холодного цацикі або подаю його окремо і насолоджуюся контрастом смаків. Гаряча гостра курка, ароматна картопля та прохолодний ніжний соус – поєднання, яке завжди працює. Цю страву я часто готую у вихідні, коли вся сім'я вдома. Вона проста, але саме в цій простоті її магія. Хай смакує!